Вітаю, шановні колеги, класні керівники перших-шостих класів. Для того, щоб створити в Хумані свідоцтво досягнень, потрібно відкрити простори, в просторі вибрати слово «Мій клас», там, де мій клас, обрати відповідно клас, перейти в меню «Аналітика», в аналітиці вибираємо свідоцтво досягнень, а тепер звертаю особливу увагу, щоб правильно сформувати свідоцтво досягнень, потрібно створити компетентнісне оцінювання. Звертаю увагу, класні керівники створюють не проміжне і не перший, і не другий семестр, а річне. А вчителі-предметники створюють відповідно перший семестр і другий семестр. Дату вказують, дату кінця навчального року. У нас це 31 травня. Обов'язково обирають характеристика навчальної діяльності, вибирають команду «Створити». Далі після створення ви можете зайти там, де слово «річне», і у вас буде характеристика навчальної діяльності тоді, коли ви оберете відповідно учня. Звертаю увагу, характеристика навчальної діяльності заповнюється в кінці навчального року. І для того, щоб експортувати свідоцтво досягнень, натискаєте команду «Експортувати». Ви будете бачити свідоцтво досягнень відповідно того, як буде вчитель його заповнювати.